Чи встигнуть роботодавці і працівники оновити контакти та не порушити трудове законодавство? Що змінилось у новій формі списків військового обліку з тридцять першого липня та які строки переходу? Та що змінилося в правилах надсилання бойових повісток з тридцять першого липня? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне від kadroland». Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з четвертого по восьме серпня. Поїхали! До тринадцятого серпня роботодавці та працівники мають надати або оновити свої контактні дані, адресу місцезнаходження чи проживання, електронну пошту та номер телефону. Цей обов'язок передбачено законом номер сорок чотири дванадцять і має бути виконаний протягом шістдесяти календарних днів з дати набрання ним чинності. В подальшому кожна із сторін трудового договору зобов'язана постійно та невідкладно інформувати про зміну своїх контактних даних протягом десяти календарних днів. Обов'язок обмінюватися контактними даними поширюється на всіх працівників і роботодавців без винятку, незалежно від формату роботи, дистанційна, надомна чи в офісі та місця перебування працівника. У разі відсутності зміни контактних даних роботодавець не подає інформацію, а працівник зобов'язаний актуалізувати дані у будь-якому випадку. Інформування роботодавця про зміну контактних даних може здійснюватися письмово на юридичну адресу або через електронну пошту, в телефон чи ес ем ес, використовуючи контакти, зазначені в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. На практиці порядок повідомлення варто прописати у правилах внутрішнього трудового розпорядку. Роботодавці повідомляють про зміну контактних даних так: юридичні особи та ФОПи шляхом оновлення інформації в Є Д Р, а фізичні особи, які не є підприємцями, надсилають працівнику нові контакти на адресу місця проживання або на емейл, або телефоном ес ем ес. Якщо обов'язок з обміну контактними даними не виконано, комунікація здійснюється за останніми відомими контактами та вважається належною. Зразок наказу про необхідність інформування щодо зміни контактних даних доступний у рубриці «Документи» на kadroland. тридцять першого липня набула чинності постанова номер дев'ятсот шістнадцять, яка, зокрема, оновила форму списків персонального військового обліку. По-перше, у новій редакції додатка п'ять до порядку чотирнадцять вісімдесят сім змінено назву облікового документа. Тепер він називається «Списки персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів». Раніше назва передбачала окреме заповнення групи обліку та назви підприємства. Тепер цього рядка немає, але назву підприємства за потреби можна вписати вручну. По-друге, зі списків вилучено низку граф про освіту, закордонний паспорт, сімейний стан, склад, профіль підготовки офіцерів, категорія обліку для офіцерів розряд.
Натомість додано графи для зазначення відомостей про наявність відстрочки, проходження військової служби, наявність моб розпорядження. Також з'явилась нова графа два категорія військового обов'язку, де вказується призовник, військовозобов'язаний чи резервіст. Йдемо далі. До внесення змін існувало три окремі переліки інформації, яка зазначається в облікових записах списків для військовозобов'язаних та резервістів офіцерського складу, військовозобов'язаних та резервістів рядового сержантського та старшинського складу та призовників. Тепер лише один перелік. Його оновлену версію ви знайдете у нашій рубриці «Довідники». Ще одна важлива зміна – списки військового обліку зберігаються в одній справі, без розділення за категоріями. Раніше ми мали по одній справі на кожну категорію, що створювало питання щодо зберігання, зокрема, відомості оперативного обліку, це додаток дванадцять, адже вона має зберігатися разом зі списками. Тепер це питання вирішено. Коли ж переходити на нову форму списків, жодних чітко визначених строків або перехідних положень для впровадження нової форми списків не передбачено. Але оскільки оновлена форма діє з тридцять першого липня, чинні списки слід поступово адаптувати до нових вимог. Для організації переходу на нову форму списків керівник може видати, але не зобов'язаний, відповідний наказ, у якому визначити строки та порядок такого переходу. Рекомендуємо не зволікати, краще, якщо під час перевірки буде видно, що ви вже працюєте над впровадженням нової форми. Вести один список для всіх чи чотири, як раніше. Щоб детально розібратися, долучайтесь до вебінару чотирнадцятого серпня на kadroland. Розберемо практичні підходи до формування списків у новій редакції. У «Резерв Плюс» з'явилась нова відстрочка для освітян. Про це шостого серпня проінформувало Міноборони на офіційному сайті. Нагадаю, що право на відстрочку строком на один рік, але не довше, ніж триває загальна мобілізація, мають наукові та науково-педагогічні працівники закладів вищої освіти і наукових установ, які мають науковий ступінь, а також педагогічні працівники закладів фахової передвищої та професійної освіти, якщо вони працюють за основним місцем не менше як на нуль сімдесят п'ять ставки. Щоб отримати відстрочку автоматично у єдиній державній електронній базі з питань освіти ЄДЕБО мають бути дані про відмітку про основне місце роботи, зарплатну ставку не менше за нуль сімдесят п'ять ставки, відмітку про те, чи входить особа у кадрову групу освітнього процесу в одній із сфер вищій фаховій, передвищій, професійній освіті або працює на адміністративній посаді, що відноситься до викладацької категорії. Оформити відстрочку просто треба натиснути на три крапки на головному екрані застосунку «Резерв Плюс», вибрати пункт «Подати запит на відстрочку», а потім відповідну категорію. Через певний час надійде сповіщення із результатом. Якщо посада працівника закладу освіти відповідає трьом вказаним вище критеріям, але відстрочка в «Резерв Плюс» не оформлюється, то необхідно звернутися до закладу освіти, роботодавця, який має перевірити і за потреби уточнити дані в ЄДЕБО.
Нагадаю, що у застосунку «Резерв+» оформити відстрочки наразі можуть студенти та аспіранти, військовозобов'язані, які утримують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, особи з інвалідністю, особи з тимчасовою непридатністю за висновком В Л К, сім'ї, де один з подружжя проходить військову службу та є дитина до вісімнадцяти років. Цього тижня також запущені відстрочки для подружжя, де чоловік або дружина мають першу або другу групу інвалідності. Маєте запитання з приводу отримання відстрочки? Задавайте у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. тридцять першого липня змінено порядок вручення повісток. Йдеться про так звані бойові повістки, які вручаються військовозобов'язаним, які вже пройшли В Л К та за потреби професійно-психологічний відбір для негайного призову на військову службу у зв'язку з мобілізацією. Тепер таку повістку можуть вручити не лише особисто під підпис у Т Ц К та С П, а й надіслати Укрпоштою, рекомендованим листом з описом вкладення та повідомленням про вручення, як і для інших видів повісток, наприклад, для уточнення даних чи проходження В Л К. Нагадаю, що повістки надсилаються на фактичну адресу проживання, якщо її було повідомлено особисто в Т Ц К або через застосунок «Резерв+» під час уточнення даних, або на адресу реєстрації прописки, якщо фактичну адресу не було вказано. Днем вручення повістки, надісланої поштою, вважається день фактичного отримання за даними поштового оператора, або день, коли зафіксовано відмову від отримання чи відсутність за адресою, вказаною під час уточнення облікових даних, або день відмітки про відмову або відсутність за зареєстрованим або задекларованим місцем проживання, якщо іншу адресу особа не повідомила в Т Ц К. Неявка за бойовою повісткою кваліфікується за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України і передбачає позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Неявка за іншими видами повісток, наприклад, для уточнення облікових даних, тягне за собою адміністративну відповідальність, а саме штраф за статтею двісті десять двісті десять прим один КУпАП. Зразки штрафів за порушення правил військового обліку у нашій рубриці «Довідники на kadroland». У Держпраці нагадали, що відкликання працівника з відпустки без збереження зарплати законом не передбачене. Нагадаю, що відповідно до статті дванадцятої закону про відпустки відкликати працівника можна лише з щорічної основної або додаткової відпустки та лише у виняткових випадках за згодою працівника, зокрема, Для відвернення стихійного лиха, виробничої аварії або негативного усунення їх наслідків, для запобігання нещасним випадкам, простою, загибелі або псуванню майна підприємства, в інших випадках, прямо передбачених законодавством. Тобто, якщо є підстави для відкликання працівника щорічної відпустки, але він не дає згоди, відкликати його не можна. Це правило не стосується державних службовців, їх можуть відкликати з відпустки для виконання невідкладних завдань за рішенням керівника держслужби. Відкликання з відпустки оформлюється наказом керівника на підставі доповідної записки з обґрунтуванням причин відкликання та згоди працівника. Якщо працівник перебуває у відпустці без збереження зарплати, але виникла потреба в його присутності на роботі, така відпустка може бути припинена достроково за взаємною згодою між працівником і роботодавцем, наголошують в Держпраці. Більше про практичні рекомендації під час надання щорічних відпусток на безоплатному вебінарі одинадцятого серпня. Нагадаю, що в умовах воєнного стану роботодавець може звільнити працівника на підставі пункту вісім прим три статті тридцять шість Кодексу законів про працю України у зв'язку з відсутністю на роботі та інформації про причини такої відсутності понад чотири місяці поспіль. Для звільнення за пунктом вісім прим три статті тридцять шість Кодексу законів про працю мають бути одночасно дотримані дві обов'язкові умови: фактична відсутність працівника на робочому місці понад чотири місяці підряд та відсутність інформації у роботодавця про причини такої відсутності понад чотири місяці підряд. При цьому не має значення поважність чи неповажність причин такої відсутності. Якщо ці дві умови не виконуються, звільнення за пунктом вісім прим три статті тридцять шість ка зе пе пе може бути визнано судом незаконним, наприклад, якщо працівник доведе, що протягом чотирьох місяців інформував роботодавця про причини своєї відсутності. Окрім того, звільнення буде незаконним, якщо роботодавець надав працівнику відпустку без збереження зарплати на період дії воєнного стану. У разі звільнення за пунктом вісім прим три статті тридцять шість ка зе пе пе датою звільнення вважається дата видання наказу, а не день, коли працівник востаннє виходив на зв'язок. Зразок наказу про припинення трудового договору у зв'язку з відсутністю працівника на роботі понад чотири місяці у рубриці «Документи» на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.